Приїхав тільки що з нової пошти, і у мене там відправка була. Ну і знаєте, як ото кажуть, ну розвеселили мене на новій пошті. Говорю оператору, кажу, у мене там посилочка невеличка така, це, кажу, прийшла. Три рази ми всі стілажі тут вона передивилася, це і каже, ну давай, буду по номеру шукати, де маленькі посилки, номер не співпадає. Ну дивіться, доставка, доставка майбутнього. <clears throat> Коротше, я перед цим відкрив, бо в мене сміх напав був. <clears throat> Дивіться, інтрига. Коробка метр висотою. Ту-ду-ду-ду-ду. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я думав, що забулися мені відправити чотири метри. Показуй. Опа. Опа! Фокус! Приїхав фокус на двадцять п'ять сантиметрів висотою. Що тут приїхало? Це потрібно тільки мені, але приїхало в такому співвідношенні коробки. Розумієте? Коли я відправляю свою продукцію, я все вложую, всю любов і те, щоб ви найменше платили за пересилку. Коробка така, від її нікуди не дінешся. Але представте, я міг би в цю коробку укинути отаку бутилку, гляньте, скільки б вона там міста займала всередині. І ще б треба було б десять метрів бумаги. А я беру ще й заморочуюся так. Ріжу коробки. Вимоги нової пошти потрібно заматувати в пупиришку в отаку бумагу. Обматується в бумагу. Допоможе мені дружина в цю. Тримай, тримай. І все, щоб бутилка ще нерухомо там знаходилася.
Раз, раз, раз. Закривай скотч. Отак ми з дружиною вдвох пакуємо замовлення. Ще так. Указуємо, де верх, клеїмо дві етикетки, що це верх з цієї сторони. Все, у вас бутилка не, не болтається, нічого. Скільки міста займає? Така коробка у машині. сорок коробок і буде пів машини. А приїхало, дивіться, по висоті. Один і той самий виріб. Один і та сама висота. Так що все, коментуємо, у кого приходили такі сюрпризи. <laughs> Хорошо, що не в коробці з-під холодильника.